Вітаю, любі друзі! І сьогодні буде перше відео по Star Rail. На диво, новинка видалась надзвичайно цікавою, але є речі, які у багатьох викликають питання на старті, і більшість з них відносяться до елементів, шляхів і команд. Тому я трохи поясню за ці речі, щоб початківці відчували себе комфортно одразу на старті. То що, приготуйте щось смачненьке, і ми відправляємось! І так, перша річ, про яку піде мова сьогодні – елементи. Всього їх в грі 7. Це квантовий, електричний, вогняний, льодяний, повітряний, фізичний і уявний. Але нехай такі речі, як уявний, вас не лякають. Гравці, які прийшли з Геншину, знають, що там елемент – це основа всього. Від нього будуються пачки, елементи роблять всю магію імпакту на екрані, і це основна, так би мовити, фішка гри. В Honkai Star Rail елементи – річ другорядна. Що я маю на увазі? В цій грі немає елементальних реакцій, і тут ці стихії служать допасовуванням до ворогів. У кожного моба є вразливість до певних елементів. Виражається вона в них іконками над шкалою ХП. Також над цією шкалою є інша смужка – щит. І саме від вашого елементу залежить пробиття того щита. Наприклад, якщо ви бачите ворога з іконками кванту, вогню і повітря над головою, то варто брати персонажів саме цих елементів проти нього. Проте це не значить, що вони обов'язкові. Так, у багатьох противників є слабкість проти елементу уяви, котрим володіє поки що один персонаж – Вельт, який є легендарним і небагатьом він випав. Тож елементи просто пришвидшують сам процес анігіляції. І наостанок, елемент не прив'язаний до шляху персонажу, тому комбінуйте на свій смак. Добре, з елементами закінчили. І перейдемо до дійсно важливого – шляхи. По-простому роль в команді. Саме шляхи в Star Rail є основою всього, і саме від них варто відштовхуватись в створенні команд. В грі ми маємо 7 шляхів. Розкажу про кожен детальніше і класифікую персонажів. Перший шлях – полювання. По-простому соло ДД. Цей шлях класифікує основних дамагерів, які наносять свої тички по одній цілі, здебільшого мають величезну силу і швидкість, і найефективніші проти поодиночних цілей та босів. Маленька ремарочка, я включу в список персонажів з бета-тесту, щоб ви знали трохи на майбутнє, кого крутити. Отож, представниками шляху полювання в нас виступають Зеля, перша івентова лега, Янцинь, Даньхен і Сушан.
Другий шлях – ерудиція, або по-людськи АОЕДД. Це ті ж яйця, тільки в профіль. <laughs> Жартую. Персонажі ерудиції спеціалізуються на нанесенні дамагу по багатьом цілям. Здебільшого, по одній цілі вони не такі сильні, як перси полювання, але ефективніші проти групи ворогів. До них належать генерал Цзинь-Юань, друга івентова лега, Сервал, Хімеко та Герта. Третій шлях – гармонія. По-простому бафери. Це персонажі з серії Беннет. Зазвичай не б'ють, а дають додаткові цифри основному дамагеру. Але є окремі випадки. Найефективнішими персонажі гармонії будуть всюди. До шляху гармонії у нас належить Броня, до речі, вона є маленький виняток, бо може сама давати непоганого ляща. Тінь-Юнь і Аста. Четвертий шлях – небуття, по-простому дебафери. Персонажі цього класу характеризуються тим, що знижують захист противникам, зменшують їх швидкість та ріжуть резисти. Також варто відзначити, що персонажі класу небуття мають потенціал до нанесення власного дамагу. Цифри не найбільші, але додатковий бонус хороший. Найефективніші і найпотрібніші також всюди. До шляху належать Вельт, Сампо, Пела і майбутній Сільвер Вульфівна та Кафка, яка єдина має потенціал до дійсно великих цифр. П'ятий шлях – збереження, самий логічно звучний шлях. Це щитовики, танки. Характеризуються нереальною виживаємістю та захистом команди. Деякі мають таку фішку, як провокація, що перекладає потенційний damage з тіммейтів на себе. Найефективнішими будуть в більшості команд і особливо в віртуальному всесвіті. До цього шляху належать Гепард, Марта та першопроходець стихії вогню, який також може піддамажувати. Шостий шлях – достаток, або по-простому хілери. Не відкрию вам Америки, якщо скажу, що персонажі цього класу специфікуються на лікуванні команди і рятуванні п'ятої точки в критичних ситуаціях. Найбільш ефективними будуть всюди. До цього шляху належать Байлу, Наташа та майбутній Лоча, який ще може у власний damage. І останнім по списку, але далеко не останнім по значенню, є дійсно унікальний клас з величезним потенціалом. Сьомий шлях – руйнування. Або по-простому хрін знати що, а серйозніше універсал з нахилом в ДД. Розумієте, коли ми говорили про попередні класи, там дуже рівно прописувалась роль – бафери, дамагери і так далі. Шлях руйнування інший. Але найбільш коректно цей клас можна описати як дамагери від взаємодії з ХП, Так, тут немає чіткої позиції чара. Деякі соло ДД, деякі AOE, деякі збільшують атаку від кількості ХП, а деякі некроманти-берсерки відіймають своє здоров'я, щоб бити сильніше, та ще й самовідхіл, тому вони універсали. Персонажі руйнування можуть в damage, самозцілення та мають загалом непогану виживаємість. Найбільш ефективними будуть переважно всюди, але особливо у віртуальному всесвіті. До персонажів шляху руйнування відносяться Клара, першопроходець фізичного елементу, Хук, Арлан та майбутній Блейд. Фух. Сподіваюсь, мені вдалося трохи прояснити найскладнішу частину для новачків. По правді кажучи, <laughs> я й сам інколи плутаюсь в тих назвах. Але тепер буде така підказка під рукою. Ну і раз ми розібрались з ролями персонажів, закінчити пропоную командами. То, власне кажучи, куди то все пихати і як тим гратись? Дивіться, так як я шаную Святу Трійцю, то й тут виділив три базові та основні типи команд, які закриватимуть вам контент. Я не буду розписувати кожного персонажа, а лиш приведу деякі приклади. Перша команда стандартна. Це соло ДД, AOE ДД, саппорт бафер або дебафер і підтримка у вигляді танка хіллера. Це самий розповсюджений вид команди, і навіть розраби нам з самого початку видають саме такий сетап у вигляді Денхена, першопроходця, Асти та Марти. Але тут може бути хто завгодно, <laughs> головне формула. Перша позиція соло ДД, друга AOE ДД, третя бафер-дебафер, четверта щитовик хіллер. Як приклад, приведу ще три фракційні збірки. Зірковий експрес, Деньхен, Хімеко, Вельт, Марта. Білобог, Зеля, Сервал, Броня, Гепард. Сяньчжоу, Янь Цинь, Генерал, Ціньюнь, Байлу. Наступний варіант команди – підсилення. Це збірка, де ви робите максимально комфортні умови для розносу вашого основного ДД. Перший слот ДД, як соло, так і AOE. Другий бафер, третій дебафер, четвертий хілер-щитовик. Як приклад, Зеля, Броня, Пела, Наташа або Генерал, Ціньюнь, Вельт, Байлу. І третьою я відзначив команду виживання. Тут основний наголос робиться не на damage, а на захист. Перший слот дамагер, як соло, так і AOE, другий слот бафер або дебафер, третій слот щитовик, четвертий хіллер. В такому випадку у вашій команді гарантована невбиваємість, звісно, ціною власного демеджу. Як приклад, Зеля, Броня, Гепард, Наташа.
Або Сервал, Пела, вогняний першопроходець, Байлу. Але вас нічого не обмежує в пошуках власного дзену. Я лиш дав основні поради, які можуть допомогти вам на старті почуватись комфортно. Єдина ремарка: ці сетапи можуть абсолютно не функціонувати в віртуальному всесвіті, адже там діють свої правила і свої бафи. Але про це якось іншим разом. Ну що, ось таким вийшов цей гайд. Наступного разу поговоримо про реліквії, сліди, ейдолони та конуси, що з чим їсти і куди сунути. Сподіваюсь, така шпаргалка буде для вас корисною, і ви будете вижимати максимум комфорту та задоволення від гри. Ну, а якщо сподобалось, то можете термінатора прожати, підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, та довбанути дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Дякую всім за перегляд і arrivederci!
Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. Move your body, girl, all night long. Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. You're gonna be my girl all night long.